Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Коли немає виходу на землі, Бог розділяє море. Мені подобається, як Ісус неодноразово заявляє, що наше вічне життя починається зараз, а не тоді, коли ми помремо. Ось деякі з цих заяв. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Від Івана 11:26. Або це: Життя ж вічне – це те, щоб пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Від Івана 17:3. А цей вірш ще краще. Бо життя для мене – це Христос, а смерть – надбання. Филип'ян 1:21. Злочинцеві на хресті він сказав: «По правду кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Від Луки 23:43. Отже, у нашій ДНК немає місця страху смерті. А якщо це так, то ніхто не зможе контролювати нас, маніпулювати нами чи викликати у нас страх. Ані уряд, ані хвороба, ані війна, ані терористи. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. Вихід 14:14. Усередині ми думаємо: я не можу бути спокійним, я мушу боротися. Але ці вказівки були дані, коли ізраїльський народ відчув, що виходу немає. Червоне море попереду та єгипетська армія позаду. Але Бог уміє розділяти море, коли здається, що виходу нема. Кожен, хто вірує в нього, не загине, але матиме життя вічне. Від Івана 3:16. Моя молитва сьогодні: Господи, втихомирюй мої страхи, вгамуй мої страхи. Дозволь мені знайти впевненість, якою володів Павло. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла й мати дім у Господа. 2 до Коринтян 5:8. Страх невладний наді мною. Я в безпеці в тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.